Бонжур, з вами Владос і канал Droid UAel. Сьогодні мені прислали посилку. Першу поки що. Бо сьогодні я відчуваю, що і другу пришлють з міста. А це з Нової пошти, я приблизно знаю, що тут буде. Тут буде одяг, але ви самі побачите, що це за одяг. Ми відкриваємо його. Я просто чекав цю футболку, я замовив ще в понеділок буквально. Мені вчора прийшло повідомлення, що воно їде. Я дуже-дуже радий цьому. Це, як ви могли здогадатися, від клубу творчої молоді. Це Мур якраз, більше нічого немає. Мур. Клуб творчої молоді. І мені дуже цікаво, я Ельку заказував, чи воно буде прикольно, чи ні. Клуб творчої молоді, життя б'є в КТМ, чи постанем, чи падем. Якщо час лікує рани, то ми станемо рубцем. Мур. Я очікував цю футболку, чесно кажучи, очікував, очікував. І зараз ми її приміряємо. Для вас це швидко буде, для мене це буде десь 20 секунд. Клас. Дивіться, клуб творчої молоді. І ось тут Мур. Ну, мені футболка подобається, в принципі, дуже класна, дуже чудова, дуже класно сидить. І всім скоро буде нова посилка, тож не перемикайтесь. Ось, бачите, відразу пройшов маленький хлопок і відбувся власне те, що ви всі очікували. Прийшла нова посилка. Ось, я замовляв в місті, але, мабуть, самі відправники не очікували, що хтось замовить з міста, тому поклали все з коробку від Нової пошти. Я переглядав цю посилку, тому для мене не секрет, що тут є закладка від Балки Бук. Далі Білий попіл Іларіона Павлюка. І Танець недоумка від теж Іларіона Павлюка. Тому, коли буде наступний Бестселер Фест, я очікую Іларіона Павлюка, щоб він мені підписав цілих три книги. Це Танець недоумка, Білий попіл і Книга Еміля. Бо я бачу, вас цікавить пітьма, в мене вже підписана. Так що буде новий хлопок, і ми переходимо до третьої посилки, яка прийде в п'ятницю. Знову вітання, бачите, ми знову перемістилися в часі, і мені сьогодні прислали останню посилку, яку ми будемо робити огляд. Я тут не показую, бо я вже знаю, що там є. Там є книжка українського видавництва. Та ти шо видавництво є одним з моїх найулюбленіших. Саме вони написали таку книгу, як «Срав пес, перділи гуси». І вона одна із найкращих моїх найулюбленіших, які я прочитав останнім часом. Загорнута вона ось так от. Тут книжка нова, до речі, Руслана Горового. «Києве мій», якщо я не помиляюся, ця книжка ось така. Вона маленька, і це дуже-дуже чудово, що вона маленька. Ось «Києве мій», Руслан Горовий і Владові. Ось так, спеціальний підпис «Київ то любов». І вона написана з розмов, які він чув з 2017 року. Ну, он, як написано, ця збірка абсолютно реальні діалоги, зафіксовані автором з 2017 і до середини 2025 року. З любов'ю вичитані та впорядковані Надією Козак. Сподіваємось, поринувши в атмосферу київських вулиць того часу, ви когось або щось згадаєте і посміхнетеся, адже сміх і гарний настрій – це і є справжнє життя. Замовляйте у видавництві «Та ти шо», вони чудові, вони класні, їхні книжки круті. Тож я, безперечно, раджу, а раджу вам почати читати з книжки, яку я назвав трішки раніше. Посилання тут. І всім дякую за увагу, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал Droid.UA і всім па-па! До нових зустрічей!